Держава кинула на призволяще мільйони українців, які втратили все через війну. Багато хто повертається в окупацію, інші тікають за кордон. Але ми знайшли тих, хто врятував сотні родин там, де влада визнала свій провал. Вітаю! Я Микола Княжицький, і ви на моєму YouTube-каналі. Програми з відбудови житла не працюють. Дітей масово вивозять за кордон. Соціальна допомога для більшості ВПО скасована. Під кінець 24-го року представники влади нарешті почали визнавати те, про що я кажу вже третій рік. Демографічна політика в Україні повністю провалена. Деякі одіозні слуги народу не соромляться називати зрадниками тих, хто через їхню бездарну діяльність, втративши всі засоби для існування і не маючи даху над головою, змушений повертатися в окупацію. Тобто це не влада винна, а самі українці, які постраждали двічі: спочатку від збройної агресії Росії, а потім від бездіяльності власного уряду. Друзі, цей випуск не просто про статистику переселенців. Це про реальні рішення для тих, хто втратив дім. Якщо ви чи ваші знайомі шукаєте прихисток, дивіться до кінця. Якщо хочете допомогти іншим знайти такі можливості, підписуйтеся на канал і діліться цим відео. Разом ми зможемо допомогти більшій кількості людей. В умовах паралічу вертикалі державного управління люди можуть сподіватися хіба що на горизонтальні зв'язки, які вже не раз рятували Україну від краху. І коли після вторгнення у 22-му році представники центральної влади панічно тікали в західні області, саме місцеве самоврядування взяло на свої плечі головний тягар з облаштування мільйонів людей. Мало що змінилося і нині. Вікторія Штихан, яка втекла від росіян з Ізюмщини на Дрогобиччину, має право на компенсацію зруйнованого житла. Але через створені Кабміном бюрократичні перешкоди її заявку відмовляються розглядати. І таких історій тисячі.
Ну, я не можу ще одну там довідку взяти. Розумієте, що відмова від майна, що я відмовляюся від мого майна, що яке воно спалене. А потім без неї я не, чи мама не зможе купити хату. Треба в Ізюм, треба якось туди, я туди добратися не можу. По-перше, це дуже страшно, я боюся. І по-друге, це для мене дорого, розумієте?
Ще 3 місяці тому Вікторія отримала сертифікат для компенсації за втрачене житло. Але досі продовжує жити в гуртожитку села Верхній Дорожів на Львівщині. Сюди 40-річна жінка з 13-річним сином втекла ще в березні 2022 року з села Довгеньке, воно на Харківщині. Це була довга дорога, повна відчаю.
Ми жили в погрібі, тому що не було ні світла, ні газу, березень місяць, сніг лежав. Розумієте, і ми ховалися, це було дуже-дуже тяжко і страшно. На евакуаційний потяг, а ми поїхали на Львів.
А потім на наступне, там, де ми стояли в черзі, щоб пройти, там дуже багато було людей, дуже 5 тисяч там було людей, там неможливо було пройти до того вокзалу, там дуже, дуже тяжко було, Боже, там плачу, там крику. Нас ще обстріляли. Потяг, так, ми їхали в темноті, ми їхали, як миші, ми сиділи, тому що забитий був потяг.
На поїзд життя до Львова Вікторія з сином сіли в Краматорську. А вже наступного дня в цей вокзал поцілила російська ракета. І родина дивом вціліла.
Там, де ми стояли на вокзалі в Краматорську, впала ракета, бомба і повбивала людей. Ви уявляєте, скільки там було смертей, там скільки було травм, там скільки було, то, знаєте, Господь Бог так нас, знаєте.
Жінка отямилася лише у Львові, де її зустріли волонтери. Нагодували, дали одяг, знайшли житло в селі Верхній Дорожів.
І так ми жили на квартирі трішечки, а потім хазяйка виїхала, щось вона, знаєте, щось чи продали ту хатинку, і в нас староста забрала гуртожиток.
Більшість сусідів Вікторії Штихан – це пенсіонерки з Донбасу.
Ми теж залишилися без нічого, і плюс там є такі жіночки, що під окупацією до сих пір їхнє місто. Вони майже нікуди не виходять. Вони сидять там біля гуртожитка на лавочках.
Гуртожиток для переселенців у Верхньому Дорожеві – це і є приклад ефективних горизонтальних зв'язків, які дещо пом'якшують катастрофічні наслідки державної демографічної політики. Колись це був дитячий садочок, але його капітально відреставрували. Залучили кошти міжнародних донорів в рамках програми переселення біженців. Її з перших днів вторгнення запустила адміністрація Старобільського району Луганської області. І хоча старовинне козацьке містечко Старобільськ давно окуповане, а його керівництво знаходиться в Києві, програма продовжує діяти. Вона охоплює кілька громад в західних областях України. Найголовніше, що скористатися нею можуть не тільки мешканці Старобільщини, а й інші переселенці, які цього потребують, як і Вікторія Штихан з Ізюмщини. Тому, якщо вас влада також кинула на призволяще, телефонуйте за вказаними номерами телефону. Завдяки спільній програмі адміністрації Старобільського району і старост західноукраїнських сіл свій дах над головою отримали кілька сотень людей.
Ми з перших днів окупації району зайнялися цим питанням. Ми прийняли місцеву програму, районну програму по підтримці внутрішньо переміщених осіб. Кожна громада з Луганської області працює і допомагає внутрішньо переміщеним особам в поселенні.
В гуртожитку Верхнього Дорожева є все для побутових потреб. Селищний голова сміється, що людям хіба городу бракує, адже більшість, які приїхали, це люди з сіл, і вони звикли до своїх ділянок. Обіцяє і їх виділити, щоб були своя цибуля і часник.
Приміщення в нас <clears throat> двохповерхове.
На одному поверсі, так щоб зорієнтувати, є 5 кімнат житлових і окрема кухня, повністю обладнана електроприладами, є окремо пральня і сушарка, де можна і попрати і посушити одяг. Є 4 туалети, розраховано на 24 особи.
Програмою можуть скористатися біженці з будь-якої області. Ніяких довідок, ніяких додаткових умов, досить подзвонити на гарячу лінію або написати в месенджер адміністрації Старобільського району. До того ж, Старобільська адміністрація вже працює над розширенням своєї програми. Тепер для ВПО пропонуватимуть не лише гуртожитки, але й квартири.
У нас немає якоїсь бюрократії, там якісь заяви, не треба нічого писати. Людина зателефонувала, визначила, які в неї є потреби, скільки там вона чи сама, чи з дітьми. Да, і в подальшому ми допомагаємо як з поселенням, так і з наданням їй гуманітарної допомоги. Ми зараз працюємо тут в Києві, в Київській області, зараз на етапі домовленості під конкретне приміщення. Зараз міжнародники і загалом держава орієнтуються не на створенні шелтерів, ну, в якості гуртожитків, да, на створення вже шелтерів як квартирного типу, для того, щоб люди вже мали якесь більш-менш постійне місце проживання.
В цій позитивній історії важливим є момент фінансування цих проєктів. Все зроблено за кошти міжнародних партнерів, жодної копійки не втратив місцевий чи державний бюджет. І це чудовий приклад для влади, представники якої постійно нарікають на брак грошей. Я ж натомість вже третій рік наполягаю, ресурсів вдосталь, просто потрібно визначити правильні пріоритети і не лінуватися. Тобто якісно виконувати свою роботу, з чим в нинішньої влади дуже великі проблеми. Можна знайти фінансування не тільки для мікропроєктів, таких як Старобільський, але й для глобальних, які можуть врятувати нас від демографічної катастрофи. Повірте, гроші є, для масового будівництва є, для соціального житла, для мільйонів біженців, які зможуть повернутися до України, і для розгортання мережі українських шкіл за кордоном, де діти будуть вивчати нашу мову, нашу історію, щоб не втратити ідентичність під час війни. Але для цього потрібно, щоб державний менеджмент почав мислити по-іншому, не як розпиляти бюджетні кошти, а як знайти додатковий ресурс.
Ну а навіщо витрачати бюджетні кошти, якщо є можливість витратити кошти партнерів? Було б дивно, якщо б ми використовували бюджетні кошти, а міжнародна допомога просто десь там повз нас проходила. Ми постійно в пошуках партнерів для надання як гуманітарної допомоги, так і для облаштування місць тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб.
Влада нарешті має зрозуміти, що ефективна демографічна політика – це не лише про квадратні метри житла чи 2000 соціальної допомоги. Це питання ставлення держави до своїх громадян, від якого залежить і їхнє ставлення до батьківщини.
Можна звинувачувати людей в зраді, але тоді не варто очікувати від них лояльності. Відмовитися від підтримки громадян означає фактично віддати їх ворогу, втратити тисячі українців, яких ми можемо і повинні зберегти. А можна знайти їм і дах над головою, як це вдалося зробити для Вікторії Штихан і її сина Родіона. І тоді хлопець не буде озлоблений на державу і мріятиме вступити до Національної гвардії, щоб захистити свою державу.
Ми дуже багато що перенесли, особливо моя дитина. Коли ми евакуювалися, йому було 13 років. Зараз йому вже 16 років. І він все одно хоче після 11-го йти в Національну гвардію. Він хоче на війну. Він хоче, ви розумієте, він високий, він чорнявий у мене, знаєте, він хоче захищати Україну.
Ми здатні зробити так, щоб таких хлопців, як Родіон, ставало більше, а такі матері, як Вікторія, не шукали кращої долі за кордоном. Щоб ті, хто зараз там, могли повернутися додому або принаймні почати планувати власне повернення. Для цього представники влади не просто повинні констатувати провал своєї демографічної політики, а нарешті почати її змінювати. Останні 3 роки я не просто звертав увагу на бездіяльність влади, а й пропонував, як змінити ситуацію. Влітку цього року всі мої пропозиції були зібрані в єдиний документ – законопроєкт про основи державної демографічної політики. Його вже підтримав профільний комітет Верховної Ради. А тепер я закликаю більшість українського парламенту проголосувати за нього. Ми вже втратили занадто багато своїх людей. Ми не маємо права допустити ще більше втрат. Це питання виживання української нації у 21 столітті. Дякую, що були сьогодні зі мною. Ваша увага до важливих для нашої країни питань, які ми тут розбираємо, надзвичайно цінна. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові матеріали і дізнаватися про ініціативи, як от про цю старобільську програму, щоб мати доступ до перевіреної інформації, яка може стати в пригоді вам або вашим близьким. Поставте лайк цьому відео, прокоментуйте, напишіть свою історію. Я читаю всі коментарі, а ваша підтримка допомагає більшій кількості людей знаходити тут важливу інформацію і підтримку. До зустрічі у наступних випусках.